З Новим роком вас всіх, шановні журналісти, шановне товариство. Хочу теж насправді всіх вас подяку, всім вам подякувати за цей порядок, який був на Майдані, за це взаєморозуміння, за це, що ми до вас зверталися, і практично всі наші просьби були виконані на дев'яносто дев'ять відсотків. Так що ми війшли в новий рік без ніяких зауважень, без ніяких проблем. Це, що говорив вже мій товариш і друг Степан, сто десять тисяч ми десь тільки першого приготували. У нас був е, святковий салат, це те, що ми обіцяли, олів"є, який був зроблений нашими шеф-поварами буквально за годину до Нового року і розданий е, в теж великій кількості. Потім був салат з крабовими паличками, про який ми заявляли. На друге були м'ясні страви. Ну, був новорічний е, святковий стіл. Ви всі пам'ятаєте, коли ми почали новорі... ще проважати старий рік, ми привезли двохметровий торт два на два. Потім у нас було п'ятдесят тортів, які були предоставлені для наших е, людей, які проживають в палатках. В кожну палатку було роздано торт. Також було дві тисячі бутилок синьо-жовтого безалкогольного шампанського, яким ми пригощали теж всіх наших пікетувальників, які залишалися на Майдані святкувати. Новорічна програма, яка була, ну я вважаю, що це потужна, грандіозна програма, яка практично завершилася сім сорок. В сьомій годині сорок хвилин ми завершили програму. Це, що новорічний е, такий святковий новорічний вечір відбувся в Києві, і ми зняли з нашого горища, з чердаку будинку профспілок, так що вже підраховано приблизно, що коли ми співали гімн України, участь приймало більше двохсот тисяч людей. Як буде це все зафіксовано в книзі рекорду Гіннеса, ну ми поки чекаємо від них повідомлення. Те, що потім на концерті було біля мільйона людей, це теж ліхтариками було зазнято і ведеться підрахунок, ведеться підрахунок, тому що дуже було багато-багато народу. Що я ще хочу вам сказати, як пройшов Новий рік. Оце тільки що ми маємо тих провокаторів, як де влада не може угомонитися і постійно щось сюди нам посилає, якісь сюрпризи. Я думаю, що пора вже з тим всім закінчувати, тому що Майдан насправді показав себе як самоорганізований такий годинниковий механізм, який працює, який сам себе забезпечує, який забезпечує себе і енергетикою, і фінансами. Оце є маленька держава. Ми показали всім, як можна будувати і творити нову державу, в якій буде наведений порядок, який буде працювати фінансова економіка і енергозберігаюча, енергозабезпечуюча е, промисловість. Так що ми впевнено входимо в новий рік. Я думаю, що ще чуть-чуть натуги, ще чуть-чуть нам впевненості, віри, надії, любові всім бажаю. І я думаю, після свят ми будемо вже отримувати поступово. Так, всім бажаю <laughs> святий вечір після Нового року. Я маю після свят, що ми вже будемо робити якісь кроки для того, щоб все це, що ми, за що ми боремося, все отримати. Так що ще раз всіх вас вітаю з наступаючими святами і бажаю всім смачної куті і веселого святого вечора, веселих свят.